Бюджет Рівного дві тисячі тринадцятого року був складним для виконання, але місто з ним впоралось, зазначають чиновники. План власних доходів навіть вдалося перевиконати. Загалом же Рівне отримало майже дев'ятсот двадцять п'ять мільйонів гривень. Левову частку цієї суми забезпечили податок на доходи фізичних осіб та плата за землю. Але цих грошей заледве вистачило для фінансування першочергових виплат.
Всі захищені статті видатків, а це заробітна плата, енергоносії, харчування, медикаменти, були проплачені повністю. По незахищених статтях видатків такі проблеми були регулярними протягом року.
Але зарплати вчасно отримали далеко не всі, розповідають в управлінні житлово-комунального господарства.
Існує заборгованість за оплату робіт, е, в- е, яка е, зависла в казна- на казначейських рахунках, е, це е, шість мільйонів двісті вісімдесят дев'ять е, тисяч гривень. Планували зробити дуже багато, в тому числі і дороги, але, на жаль, з таким фінансуванням не змогли повністю реалізувати свої плани.
Найменше грошей торік отримала будівельна галузь, а найбільше – управління освіти. сто шістдесят мільйонів гривень виділили для охорони здоров'я. Проте це менше половини від необхідної суми, кажуть медики. Від такого недофінансування постраждали передусім пільговики.
На медикаменти та медичні засоби для пільгових верств населення з міського бюджету використано три тисячі сімсот вісімдесят чотири і одна тисяча гривень. На жаль, це мізерна частина, так як пільговими, е, пільгами користується більше шістдесяти тисяч населення міста Рівне.
Цього року, запевняють чиновники, попри драматичні події в нашій державі, бюджет наповнюється динамічно і тому є надія, що фінансовий стан Рівного дещо покращиться. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».